Вітаю! Сьогодні хочу з вами поділитися, як я заготовлюю щавель на зиму. Всі інгредієнти будуть в описі під відео. Ось в мене стільки виросло щавлю, такі гарненькі листочки. Обриваю від них лишнє, перебираю, дивлюся, які мені не подобаються, можливо, десь із дірочками, чи ось, наприклад, як буває тут з мошкою такою. Вони нам не потрібні. Ось перебрала я щавель, тепер його потрібно промити у двох водах, щоб був чистенький і гарненький. Ось промила я щавель, він уже чистий. І тепер буду його нарізати. Беру невеличку жменьку щавлю і дрібненько нарізаю. Перекидаю його до миски. І так роблю і з усім щавлем. Ось нарізала я щавель, і тепер сюди ж буду додавати сіль. Солю на око. Потрібно, щоб було в міру соле... Потрібно, щоб був в міру солений щавель. Перемішую, скуштую, чи достатньо. Ще трішки додам. Все достатньо. І тепер беру чисту баночку і заповнюю її щавлем. Потрібно добре втрамбовувати щавель в банку. Також таку заготовку можна робити із щавлю, перекладати до морозилки, але вже його солити не потрібно. Просто перекладаєте в пакетики і кладете в морозилку. Ось виходить така баночка. І заповнюю іншу. Тепер мені знадобляться капронові кришки і от такі невеличкі шматочки марлі. Це один такий, згортаю його один до одного і роблю такий квадратик. Поміщаю зверху на щавлі, на щавель і так і з іншим шматочком. Додаю трішечки декілька капель оцету І поливаю зверху, зверху соняшниковою олійкою, так, щоб покрити саму марлю. Роблю це для того, щоб щавель не зацвів, не спортився, не зіпсувався. І накриваю кришками. І тепер переношу у прохолодне місце. Ось і заготовки готові, і можна тепер з них варити зелений борщ, або ж, як говорять, щавлевий борщ. Смачного!